Харківщина – це Україна, Україна – це центр Європи. І ми, як фронтир, тримаємо Європу та захищаємо демократичний порядок у світі. Саме з такими словами був розпочатий форум, що пройшов під назвою «Співпраця Офісу Омбудсмана з громадськістю. Виклики війни та права людини». Під час заходу представники та представниці громадських організацій, благодійних вітчизняних і міжнародних фондів, а також члени правоохоронного сектору, місцевого самоврядування та виконавчих гілок влади разом обговорили додаткові механізми, які потрібно застосувати для захисту та відновлення прав жителів Харківського регіону під час широкомасштабної війни.
Я сьогодні зранку пройшовся по місту Харків. У мене перша думка була, що наскільки сильні, морально сильні, фізично сильні люди проживають в Харкові, в Харківській області, які витримують постійні обстріли, які продовжують не виживати, а працювати далі, відновлювати максимально швидко навіть ті руйнування, які вчиняє Російська Федерація, показуючи всьому світу, що Харків і Україна стоїть, продовжує працювати і продовжує воювати, відстоюючи права людини.
Однак навіть у незламному Харківському регіоні безчинство агресора провокує численні серйозні порушення прав людини.
За 2024 рік у Харківській області до нас надійшло понад 7700 повідомлень про порушення прав громадян України. Загальна чисельність звернень, які я отримав вже на сьогодні, це більше ніж 116 тисяч звернень від громадян.
Напрямок підтримки громадянського суспільства, акцентує Дмитро Лубінець, у сучасних реаліях є одним із ключових для команди Офісу Омбудсмана.
Ми готові підписувати меморандуми про співпрацю. Ми підписали вже меморандуми більше ніж з 90 організаціями, реалізували більше ніж 130 спільних проєктів, продовжуємо реалізовувати більше ніж 100 проєктів. За рахунок реалізації цих проєктів в Україну надійшло, я навіть не можу сказати точну цифру, але скажу відверто, що навіть по найбільшим нашим партнерам, це ЮНІСЕФ, ПРООН, УВКБ ООН, Рада Європи, окремі уряди, з якими ми напряму підписуємо меморандуми, наприклад, це уряд Естонії, уряд Південної Кореї, уряд Катару. Нам вдалося залучити сотні мільйонів гривень.
Наразі перед прифронтовим Харківським регіоном постала значна кількість викликів, які, однак, місто та область, оперуючи наявними ресурсами та можливостями, поступово вирішують.
Незважаючи на прифронтовий статус Харкова, в нашому місті Забезпечується реалізація всіх прав громадян, звичайно, за виключенням тих, які призупинені відповідними законами на період воєнного часу. Дійсно, одним із найгостріших викликів, який став перед нами під час війни, це забезпечення конституційного права на освіту. І перед початком форуму мали можливість побачити, як це організовано в місті Харкові. Це була ініціатива мера Терехова. Ми її зреалізували в минулому році, і дуже мало часу було, але ми з цим завданням справились. І в минулому році діти наші пішли на заняття в офлайн метрошколу. І якщо на початок це було менше тисячі дітей, то я хочу сказати, що, враховуючи побажання батьків, ми продовжили цю роботу, і вже на сьогодні у нас в метрошколі навчається більше 6300 дітей. Це дуже важливо, тому що саме таке навчання дає можливість дітям спілкуватись і отримувати ті знання, які їм необхідні.
Окрім метрошкіл, для реалізації права на навчання у Харкові була створена й перша в Україні підземна школа. Більш того, ще декілька безпечних навчальних закладів перебувають у процесі будівництва. Однак не лише освітні виклики нині постають перед містом. Зокрема, наразі в Харкові перебуває понад 205 тисяч внутрішньо переміщених осіб, які потребують допомоги та захисту. Із метою створення сприятливого середовища для розвитку громади та підвищення її соціальної спроможності, місцева влада ініціювала створення безбар'єрного простору адаптації «Свій».
Основна мета хабу – це створення сприятливого середовища для інтеграції внутрішньо переміщених осіб і надання якісних соціальних, психологічних, юридичних послуг, а також сприяння їх економічній інтеграції. Простір працює за принципом «все в одному», надаючи широкий спектр послуг. Це, перш за все, юридичні послуги, психологічні послуги, пошук роботи, організація освітніх і культурних заходів, соціальні програми підтримки. Він у нас функціонує всього 7 місяців, але за цей період за послугами звернулися вже близько 2700 осіб, і на програму фінансової підтримки подалися більше 12 тисяч людей, з яких майже 6 тисяч вже отримали кошти, що складає загальну суму 62,5 мільйона гривень.
Окрім цього, у рамках діяльності простору «Свій» було видано тонни гуманітарної допомоги, проведено значну кількість тематичних зустрічей та консультацій. А серед планів на наступний рік і розповсюдження картки харків'янина для ВПО.
Ще одним не менш важливим питанням у Харкові є працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Однак у цьому напрямку також було вжито необхідних заходів, націлених на вирішення проблеми.
За цей рік це є досягненням суттєво розширений перелік послуг, які надає саме центр зайнятості, саме перелік грантових державних програм для малого, середнього бізнесу. Окремо треба зазначити по працевлаштуванню ВПО, працевлаштуванню ветеранів також є суттєвий прогрес. Та прогресу треба дійсно більше, треба краще, але якщо ми порівнюємо динаміку 23-24 років, дійсно наразі це дуже суттєво збільшено в плані осіб, яким надана відповідна допомога, збільшується увага держави, профільних відповідно міністерств, кількість програм, кількість грошей і бюджетних, і у тому числі іноземних, які задіяні в подібних програмах.
До форуму долучилася і міжнародна спільнота. Зокрема, про заходи, націлені на допомогу та підтримку людей, постраждалих внаслідок збройної агресії проти України, говорив представник УВКБ ООН, Агентства Організації Об'єднаних Націй, уповноваженого захищати біженців, шукачів притулку та осіб без громадянства.
З Офісом Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини ми прагнемо працювати разом, щоб сприяти реалізації прав та свобод ВПО, осіб, які повертаються, біженців, осіб без громадянства та інших постраждалих від війни людей в Україні, приділяючи особливу увагу вразливим групам, таким як люди похилого віку, діти, багатодітні сім'ї, домогосподарства, що складається з однієї людини, особи з інвалідністю, особи, які переживають гендерно зумовлене насильство та ВПО, які перебувають в місцях колективного проживання.
With the Office of the Ombudsperson, we are committed to working together to promote the protection of the rights and freedoms of IDPs, returnees, refugees, stateless persons, and other war-affected people in Ukraine, with a specific focus on vulnerable groups such as older persons, children, families with many children, single-headed households, persons with disabilities, survivors of gender-based violence, and IDPs residing in collective sites, among others. We have also organized events together on pertinent issues of mutual interest. Together through long-standing cooperation, we can strengthen the protection environment and look forward to even closer engagement in the coming year for the benefit of the persons we serve in Ukraine.
Завдяки багаторічній співпраці ми можемо зміцнити середовище захисту і сподіваємося на ще більш тісну взаємодію в наступному році на благо людей, яким ми служимо.
Результатом форуму стали додаткові напрацювання в галузі захисту прав людини, розроблені учасниками заходу. Ольга Трачук, Олександр Іванов, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харків. Новини.